В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. У сьогоднішньому випуску говоритимемо про те, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня. 27 січня росіяни всю ніч тероризували Дніпро шахедами. Один з ворожих дронів влучив у дах будинку, на 9-му поверсі якого живе наша колега, журналістка Орина Гягяєва. Її квартира в цю ніч зазнала найбільших руйнувань. В оселі не залишилось жодного вцілілого вікна. Окрім цього, пошкоджені стеля та стіни.
Я перебувала не вдома, я була у сестри. Я сьогодні вирішила вночі залишитись у неї. І коли дізналась про те, що шахед влучив в дом, я була просто в шоці. Коли ще приїхала подивитись на свою квартиру.
Загалом внаслідок нічної шахедної атаки по Дніпру 27 січня постраждало 8 будинків, розбито понад сотню вікон. Великих руйнувань зазнав дах будинку, після влучання там утворилася вирва.
Стан його на тепер визначають фахівці після призначення технічної експертизи. Далі буде вирішуватися питання щодо його подальшого ремонту і проведення необхідних робіт.
А 28 січня стало відомо, що під загрозою ударів кабами вже 7 громад Дніпропетровщини. Крім того, лінія фронту хоч і повільно, але наближається, каже воєнкор Богдан Пападін.
Треба думати про свою безпеку і про ті рішення, які їм доведеться, можливо, приймати там на ближчі там декілька місяців. Тому, звичайно, що лінія фронту, вона наближається, тенденції, звичайно, вони змінюються, але все ж таки поки що це тільки питання часу, коли російська піхота все ж таки зайде на територію Дніпропетровщини. Питання, наскільки далеко це відбудеться, це вже питання часу. Ну і тих дій, які будуть контрдії з нашого боку.
Голова Новопавлівської громади, що розташована на перетині Донеччини і Запоріжжя, повідомив, обласна військова адміністрація підготувала місця для евакуації у Синельниковому, Кам'янському, Самарі та Дніпровському районі. За його словами, гуманітарні організації готові допомогти із транспортуванням. Втім, йдеться про тимчасове перебування, поки людина не знайде тривалий прихисток. Евакуація тільки за бажанням, примусово не оголошували.
У селі Новопідгородне на сході Дніпропетровщини, яке розташоване за 7 кілометрів від фронта, вже відбулася евакуація родини з дітьми. Вони були доставлені до Кам'янського, де їх розмістили в модульному містечку. Серед евакуйованих 6 дітей різного віку.
У селі Новопідгородньому Межівської громади сьогодні проводиться евакуація дітей шкільного віку. Дільничні офіцери Межівської громади допомагають дітям виїхати у безпечне місце.
Тим часом 29 січня на Покровському напрямку ворог намагався розвивати наступ на лівому фланзі. Про це пише комвзводу 24-ї ОШБ Станіслав Бунятов. Отримавши відсіч в Удачному, окупанти взялися за штурми південніше і почали активно сунути на схід Успенівки.
Головна задача ворога на лютий – вийти на кордон Дніпропетровської області. Це медійна ціль, яка має створити морально-психологічний тиск на українське суспільство. Нам треба розуміти, що Україна – суцільна територія, яка усередині не має ніяких кордонів, вони лише на картах.
На Новопавлівському напрямку після захоплення Великої Новосілки ворог перегруповується та накопичує сили для подальшого руху на північ, пише воїн на псевдо Мучной. В тому напрямку розташована Новопавлівська громада.
Ще попереду багато населених пунктів зверху. На цьому росіяни не зупиняться. Їм і так дуже важко далося це селище, тому вони зараз оговтуються після шалених втрат. Ну а нам, браття, потрібно готуватися, інакше по Дніпру будуть літати FPV та якась арта почне дострілювати по околицях. Цього не можна допустити.
А тим часом головком Олександр Сирський представив особовому складу нового командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Михайла Драпатого. Ворог зосереджує найбільші сили саме на тих напрямках, що відносяться до операційної зони Хортиці.
Звичайно, що це призначення, якого багато хто чекав. І це людина, яка користується авторитетом не тільки в силах оборони України, але й ворога. Тобто росіяни це теж обговорюють і зазначають, що прихід Драпатого може сповільнити або навіть призупинити просування Російської Федерації на всіх проблемних напрямках, на яких зараз ми, на жаль, змушені відступати. Звичайно, що є сподівання на Драпатого, тому що це кризис-менеджер, який протягом російсько-української війни вже не раз себе зарекомендував, і його дії здатні стабілізувати лінію фронту.
30 січня Новопавлівська громада на Дніпропетровщині знову пережила моторошну ніч. Її вдруге за місяць ворог атакував кабами. Три керовані авіабомби вщент зруйнували єдиний місцевий ліцей. Побито понад два десятка будинків.
Навіщо? А я скажу навіщо. Вони не школу, не школи знищують, не будівлі знищують. Вони хочуть знищити нас як націю. Це головна ціль этих, не знаю, я не знаю, як їх навіть назвати.
А у населених пунктах Межівщини, що розташована на сході громади, нині уточнюють списки тих, хто не в змозі самостійно виїхати на безпечніші території. У першу чергу допомога зараз надається родинам із дітьми.
Така евакуація суто добровільна. Для людей, які змушені покинути власні домівки, облаштували місця для проживання, надаємо транспорт та гуманітарну допомогу. Крім того, Дніпропетровщина продовжує приймати мешканців Донецької області. Працює 5 евакопунктів.
Бої на фронті тривають. Ворог все ближче. Вибухи з передової вперше чули біля стели Дніпропетровської області на кордоні із Донеччиною.
Дніпропетровська область, Донецька область. Перший раз ми тут на стелі і чуємо вибухи. Війна наближається все ближче. Ніколи ми тут не чули, щоб бахкало. До Покровська кілометрів 30.
Ми говорили про хроніку наступу ворога на сході впродовж цього тижня. А на цьому у мене сьогодні все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!